Привіт, мої маленькі друзі! З вами я, Петрик П'яточкін, і зараз я розповім вам казочку про котів. Слухайте уважно. На зеленому, осяяному яскравим сонечком лужку серед поля стояв охайний будиночок, в якому жили кішечка Маруся та кіт Вухань. Жили вони дружною родиною, все робили разом. Влітку вони грілися на ласкавому сонечку серед розмаїття квіточок та пахучих степових рослинок, ніжилися на м'якенькій, наче ковдра луговій травичці та муркотіли заспокійливі котячі пісеньки. А ще вони поралися по господарству, збирали різні їстівні рослинки, готуючись до зими. Ну а взимку Маруся та Вухань сиділи у своєму затишному будиночку. Вони грілися біля печі та розповідали один одному цікаві історії про захоплюючі подорожі до далеких-далеких країв та про їх мешканців, теж котів, але які були не зовсім схожі на них, бо мали іншу зовнішність та інші звички. Ці історії ще колись у дитинстві переповідали Марусі та Вуханю їх батьки, а дещо вони самі прочитали у книжках. І вони мріяли, як колись поїдуть до цих далеких країв та познайомляться з їх мешканцями. А ще вони мріяли про те, як у їхньому домі колись з'явиться маленький-маленький котик, їх синок. Одного разу, це було вже влітку, Марусі наснився чудовий сон, як до їх оселі прийшов кіт-чарівник. Він був у високому червоному капелюсі та у руці тримав невеличкий кошик, плетений із верби. «Що у кошику?» – запитала Маруся, трохи спантеличена візитом такого неочікуваного гостя. «Це подарунок, у кошику зоряний хлопчик», – відповів чарівник і відразу щез. У цю мить Маруся прокинулася і ще довго не могла заснути, згадуючи чудовий сон. Вранці вона розповіла про це Вуханю, і вони захоплено разом помріяли. От було б добре, якби цей сон здійснився. Пройшло кілька днів, був ласкавий сонячний ранок. Маруся з Вуханем вийшли на двір, навпростець прямуючи на лужок, на якому росло безліч квітів. Прийшовши туди, вони, як завжди, збиралися розлягтися та поніжитися на сонці, аж раптом Маруся помітила щось незвичне. У одній з квіток мальви спокійно спало маленьке кошенятко, тихенько помуркуючи собі під носа.
Воно було настільки маленьким, що вміщувалося усередині квітки, між її пелюстків. Дивись, Вухоню, яке диво! Ось він, мабуть, це і є наш зоряний хлопчик, схвильовано замуркотіла Маруся. У це важко навіть повірити, але квітка мальви – це той кошик. А Маруся ще не встигла домуркотіти, як маленьке кошеня раптом розплющило крихітні оченята, з подивом і цікавістю подивилося на дорослих котів і запитало: «А ви, мабуть, мої батьки, про яких мені розповідала бабуся?» Так, звісно, раптом збентежено відповіли Маруся та Вухань. Трохи оговтавшись від такої події, Вухань запитав: «Як тебе звати? І як ти тут опинився?» Мене звати Альф. Я прибув до вас на метеориті з планети Волохате Вухо. Це планета котів. Як добре, що мова котів на всіх планетах однакова, і ви можете розуміти мене, а я можу розуміти вас. Про це мені теж розповідала моя бабуся. Бабусею Альфа була стара руда кішка Есперанса, яка прожила вже чимало літ і багато бачила на своєму віку. Отож мала неабияку повагу серед котячої спільноти на волохатому вусі. Частенько до неї приходили за порадою, і вона всім допомагала, бо була мудра та чуйна. Якось до неї принесли крихітного котика, який щойно народився, але був сам. Його знайшли сусідські коти у траві біля струмка і принесли до Есперанси, щоб вона розрадила. Так він залишився жити з бабусею Есперансою, яка його виховувала та піклувалася про нього. Але бабуся йому завжди говорила: «Я дуже люблю тебе, але вже в літах і не маю достатньо сил. Прийде час, і в тебе з'являться батьки, які будуть любити тебе і піклуватися про тебе, і ви будете жити дружньою родиною. Так от, одного разу, продовжував Альф, я бавився у селі серед квітів, як раптом побачив величезний метеорит, що пролітав наді мною. І мені начебто закрутило, і я провалився у прірву, після чого нічого не пам'ятаю. Аж потім я розплющив очі і побачив вас. Напевно, бабуся знала, коли розповідала мені про батьків. І Альф розказав їм про бабусю та про квіти, які росли на волохатому вусі і які трохи відрізнялися від тих, до яких звикли Маруся та Вухань.
Як же ми на тебе чекали, і які раді, що ти нарешті з'явився, і що тепер ми будемо жити разом, ласкаво промуркотіла Маруся з повними сліз очима від того щастя, що її переповнювало. Проходив день за днем. Маруся та Вухань не могли натішитися з того, яке диво з ними сталося і який тепер у них є чудовий синочок Альф. Альф швидко ріс, був добрим, веселим, мав легку вдачу. Як більшість маленьких котиків, звичайно, був трохи бешкетником. Грався з квітками, полював на комах, стрибав на дерева, полюючи птахів. Він дуже радів з того, який прекрасний світ та які в нього є тепер чудові батьки. Недарма ж казала бабуся, що у кожного котика десь є мама і тато, навіть на іншій планеті. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Якщо вам сподобалася моя казочка, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Дякую.